Революція! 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 Шановні студенти, студентством Івано-Франківська було створено штаб студентського спротиву. Він знаходиться в Народному домі Просвіта попри облдержадміністрацію на вулиці Грушевського. Там організовано дуже широкий комплекс робіт, і я передаю слово про цей штаб сказати координатору, співкоординатору штабу студентського спротиву Наталії Сербин.
Слава Україні! Студенти, франківчани, сьогодні Україна у вогні. І кожен з нас повинен собі задати запитання, що зробити, щоб Україна по-справжньому виборола незалежність. Тому закликаю вас приєднуватися до жіночих сотень, до сотень самооборони студентських, приєднуватися до медиків і виїжджати в Київ. Приходьте в штаб «Просвіта», що знаходиться в громадському домі «Просвіта», де діє студентський штаб, і записуйтеся. Слава Україні!
Слово також зараз надаю співкоординатору нашого штабу спротиву і студентському лідеру, журналісту Харків Іван.
Слава Україні! Я вам поясню, навіщо ми зробили студентський штаб. Насправді, ми всі хочемо зараз їхати в Київ і боротися за наших братів-українців. Але зрозумійте, там іде війна. Там ведуться бойові дії. І їхати туди непідготовленим не варто. Тому ми організовуємо сотні самооборони, проводимо навчання. Навчання триває мінімальне два дні. Але ви вже знаєте, як надати першу медичну допомогу, що робити, коли вас затримують, як вести боротьбу. Тому всі хлопці, всі дівчата, студенти, які мають можливість, приходьте в будинок просвіти. Ми будемо формувати сотні, будемо проводити навчання, будемо проводити ненудні лекції. Тому що юридичну допомогу ви повинні надавати не тільки самим собі, а й тим, кого затримують.